Вітання всім! З вами YouControl. Сьогодні підбиваємо підсумки року дві тисячі двадцять третього та ділимося результатами своєї роботи. Тож, не гаючи часу, поїхали! Насамперед хочеться подякувати тим, завдяки кому ми мали можливість працювати і робити круті речі у сфері відкритих даних. І від імені всієї команди YouControl дякуємо нашим захисникам і закликаємо всіх допомагати їм морально та матеріально. Без відкритих даних тут сьогодні не було б про що говорити, тому почнемо з них.
Цьогоріч держава, не без тиску громадськості та міжнародних партнерів, відкрила таки реєстр декларацій чиновників. Окрім того, відновив роботу реєстр корупціонерів. Держстат нарешті опублікував фінансову звітність, а Мін'юст привідкрив доступ до Є Д Р.
Буду нескромним і скажу, що у всьому цьому процесі зробила свій внесок і наша команда. Проте, на жаль, відкрито лише дуже невеличку частинку всього того, що було закрито від початку повномасштабного вторгнення. Тож у нас із вами ще дуже багато роботи у цьому напрямку. Продовжуючи тему відкриття закритих даних, важливо нагадати їхню користь для проведення фінансового моніторингу.
Зокрема, в експрес-аналізі є цілий розділ, котрий стосується цього регуляторного процесу. Нагадаю, що в системі YouControl наявні дев'яносто п'ять джерел, визначених типологічним дослідженням Держфінмону для виявлення порушників.
Ну, тобто тих, хто намагається легалізувати брудні гроші, спонсорує тероризм та здійснює інші незаконні фінансові операції. Тож користуйтесь на здоров'я.
З YouControl ваш комплаєнс стає досконалішим, бо експрес-аналіз поповнився списком з понад двадцяти тисяч компаній, котрі мають прямий або опосередкований зв'язок з країною-агресором. А ще в досьє системи з'явились дані про головних бухгалтерів. Це неабияк допомагає виявити пов'язаність компаній. Завдяки відкриттю деяких реєстрів податкової ми можемо бачити дані платників П Д В, єдиного податку, великих платників податків та реєстру неприбуткових установ та організацій.
Але і це ще не все.
В картці компанії оновлені дані по персоналу. У одноіменному розділі ви можете знайти середнє значення кількості співробітників за поточний рік.
А ще цьогоріч ми здійснили інтеграцію з платформою Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять та InDivision. І ця співпраця допоможе вдвічі підвищити ефективність роботи з даними контрагентів та в половину знизить ризики співпраці з неблагонадійними.
Модуль перевірки фізосіб поповнився даними з далеких дев'яностих років про людей, пов'язаних із підприємствами, філіями та відокремленими підрозділами.
Окрім того, ми додали сюди дані про російських воєнних злочинців, базу «Миротворець», війна та санкції та реєстру зрадників. Водночас ми повністю переробили пі ді еф-документ модулю перевірки фізосіб, додали кольорові індикатори, збільшили кількість фільтрів у розділах для гнучкішого пошуку та внесли цілу купу невеликих оновлень та правок для більш комфортного користування.
Ми значно удосконалили інструмент Y C Market, і тепер він отримав англомовну версію та став лаконічнішим, але від того не менш інформативним.
Ба більше, тепер тут логічніше сформовані фільтри, додано нову можливість фільтрувати звіт за наявністю транспорту, а ще ви маєте нагоду відсіювати компанії, котрі пов'язані з ер еф та ер бе. Крім того, обрані параметри звіту ви можете зберігати та використовувати для майбутніх пошуків без зайвих маніпуляцій. Крім того, у звіт додані ключові фінансові показники за останні три роки та квартальні фінпоказники за рік поточний. А ще у Y C Market з'явився каталог компаній, який дозволяє вивчати ринки та швидко знаходити ключових гравців. І це абсолютно безкоштовно. Оновилась тут і аналітика та моніторинг. Тепер ви маєте можливість отримувати щоденні звіти за кведами, регіоном та типом суб'єкта господарювання.
Але і це ще не все. Система Y C Market була інтегрована у найбільшу платформу комерційних закупівель SmartTender.
Її користувачі вже сьогодні мають можливість додавати учасників торгів просто з Y C Market. Кілька кліків і запрошення до потенційних учасників вже на їхній пошті.
Круто, геш?
В YouControl завжди до вашої уваги свіжий фінансовий скоринг банків України та актуальні санкційні списки.
До слова, цьогоріч наші аналітики додали в систему понад тисячу записів із застосування прямих та непрямих санкцій до українських юридичних, фізичних осіб та ФОПів.
Блок «Репутація в медіа» поповнився новими джерелами, і тепер їх двадцять шість. Загалом в системі зараз майже п'ятнадцять тисяч розслідувань. Окрім того, відновив свою роботу наш додаток для Google Chrome та Mozilla Firefox. Він допомагає шукати в YouControl із будь-якого сайту.
У дві тисячі двадцять третьому ми не лише вдосконалювали софт, а й робили інші корисні справи. Ну от, зокрема, запартнерились із Міністерством юстиції та аналітичним агентством StateWatch. Підписали меморандум про співпрацю з Міністерством оборони та Державним агентством з відновлення. Ну а ще цьогоріч ми співпрацювали та взагалі і співпрацюємо з більшістю обласних державних адміністрацій та навчаємо їхніх працівників користуватись нашими продуктами. Далі більше, ми заколабились із Київською школою економіки та Київським національним економічним університетом. І тепер увага! Вперше в історії України студентам викладатимуть предмет з відкритих даних. Наші аналітики за допомогою відкритих даних створили три десятки досліджень.
Там мова йшла про розвиток ай ті та авторинку, санкції та найбільші доходи державних зрадників та корупціонерів, фінансовий моніторинг і тенденції на ринках України. Всього і не перелічити.
І якщо ви котресь із них пропустили, залишу посилання на всі внизу під відео.
Тут з'явились два нові безкоштовні курси. Перший з розширеного пошуку в мережі інтернет. Він навчить швидко знаходити потрібні дані та аналізувати їх. Другий курс із кібербезпеки. Він створений британськими та українськими фахівцями в цій галузі. Цей курс дасть основні навички з корпоративної безпеки.
Все це найголовніші оновлення та події, про які я зараз можу говорити. Хоча скажу ще дещо. Але тільки вам і тихенько, бо протягом цього року ми посилено працювали над новим продуктом, котрий вже допоміг виявити чимало прихованих активів ер еф. Віримо, що вони всі підуть на відбудову нашої країни після перемоги. А завдяки іншому продукту, який, до речі, зараз проходить фінальну стадію тестування, держава зможе ефективно контролювати увесь процес відновлення України. Але про все це ми поговоримо вже в році наступному. Насамкінець хочу подякувати всім нашим друзям, усім користувачам, котрі підтримують нас у цей непростий час. Дякуємо і недоброзичливцям, бо у вас нічого не виходить і ви робите нас тільки сильнішими. Але найбільша подяка, звичайно, Силам оборони України. І я вкотре закликаю всіх підтримувати наших захисників всіма можливими способами, вірити в них, а ще берегти себе і перевіряти з YouControl. З прийдешнім!